І так, які дивани у нас є в наявності? Вітрина у нас невелика, тому в наявності ми тримаємо не дуже багато. Це каталожне фото цього дивана, називається він Мадрид. В нього відкриваються бильця і велике дуже спальне місце. На вітрині в нас цей диван в якісній тканині світло-сірого кольору із двома подушками. Також в наявності дуже популярний диван, який має назву Палермо. В нього також величезне спальне місце. В наявності він в двох кольорах тканини, в коричневій і в такій хакі з зеленим відтінком. Значить, дивіться, це фото його в інтер'єрі. Так диван виглядає у нас на вітрині. Він дуже комфортний, м'який. В такій оббивці він є у нас на складі. Наступна модель дивану. Це каталожне фото цього дивану Осло. Цей диван теж має велике спальне місце, дуже якісна тканина оббивки і неймовірно стильно виглядає. І знову ж таки, оббивка може бути різна. Наступний диван, який ми маємо, це диван Light. Він може бути з двома або з трьома подушками і теж має велике спальне місце. В наявності у нас на вітрині в світло-сірому кольорі. Також маємо таку бюджетну модель диван Адам, вартість його 9200, механізм розкладання книжка. Також цей диван є в наявності на складі в сірому кольорі оббивки.